Спортивні центри адаптовані для потреб військових після тяжких поранень. Місця, де вони можуть займатися фізкультурою, спілкуватися з побратимами та кваліфікованими тренерами. В Україні створюють такі локації для безбар'єрного дозвілля. Як працюють подібні осередки у невеликих громадах, подивіться.
У спортивно-оздоровчому закладі у Жмеринці тривають заняття для ветеранів. Кожен виконує дозволені навантаження. Олександр тренує м'язи. Служити у ЗСУ воїн пішов у 22-му. Через рік був важко поранений. Тривале лікування, згодом реабілітація. Аби відновити фізичну форму, почав займатися спортом. Поруч у залі і його побратими. Разом значно легше адаптуватися до цивільного життя, каже Олександр.
Реабілітація і спілкування. В першу чергу це спілкування. Бо спілкування в цивільному житті, ну, у мене не вистачає. Бо робота забирає багато часу, діти забирають взагалі багато часу. Я працюю з дітьми. Я тренуюсь зі своїми побратимами, ми в одному підрозділі були. Один з цих побратимів мій безпосередній начальник був, це командир мого взводу був. Так вийшло.
Заняття тривають під пильним наглядом тренера. У кожного з хлопців спеціально розроблений комплекс вправ.
Нижче. Ну, на розтяжку. В кого яка травма, і це ж не тільки там такі травми, переломи, там в них ще і тиск, і самі розумієте. Ну, ми вже працюємо зі всією групою з жовтня місяця. Ну, спочатку це було таке ознайомлення, тренування, все було так дуже по чуть-чуть і обережно. А зараз вже дехто вони ввійшли в ритм і працюють.
Тренування двічі на тиждень. Зала повністю адаптована для потреб ветеранів. Тренажери закупили коштом місцевого бюджету та завдяки участі у грантах. Усі заняття для оборонців безкоштовні.
У нас є тренер, який є сертифікованим тренером з адаптивного спорту. Ці тренажери є принципово іншими і відрізняються від тих, які можна використовувати, ну, скажімо, в загальних, звичайних для нас спортивних залах.
Окрім спортзалу, тут є басейн і ліфт, який транспортує людей з інвалідністю. А у місцевому парку обладнали майданчик для тренувань на вулиці.
Сьогодні тут здійснюється робота, зокрема і за допомогою інструктора з спортивної адаптивної реабілітації. І цей майданчик є доступним для всіх. Тут є два таких специфічних тренажера – це жим ногами і так званий батерфляй.
Нині у громаді адаптивним спортом займається понад 50 ветеранів. І всі вони кажуть, така ініціатива на часі.
Те, що громада створила умови для того, щоб ми займались, це безумовно прекрасно.
Майданчики у громадах створюють у межах соціального проєкту президента «Активні парки. Локації здорової України». Програма має допомогти людям з інвалідністю відновити фізичне та ментальне здоров'я. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.